А ось, але тільки подивіться, скільки їх тут. Боже, яка краса! Як на картинці, дивіться. Два таких помідори. Два. У мене на каналі є рецепти. Скільки тут помідорів. Тут листя нема, а тільки помідори. Ого! Дивіться. Це неймовірно, скільки тут помідорів. Дуже врожайний сорт. Вже багато на кущі. Це тільки один кущ. Зараз якраз такий період, коли йде консервація, салати, кетчупи, аджика. І прийшов час ще й до соку. Ми дуже любимо томатний сік і користуюсь цим соковитискачем завжди і вичавлюю томатний сік. Дивіться, яка чудова помічниця цей соковитискач. Дивіться, як він тихесенько працює. Це домашній соковитискач. Промислових масштабів він вам не зробить. Але сік, дивіться, якої чудової якості, зовсім без кісточок, без скоринки. Але основне, подивіться, які відходи сухі. Дивіться, який якісний сік. Вирішила показати, як працює цей соковитискач. От навіть зараз вичавлюю сік і можу спокійно дивитись відео. Так тихенько він працює. Зовсім не заважає. Досить швидко вичавлюю сік. Не тільки сік, роблю ще кетчуп. Зварена маса на кетчуп теж тут в мене перетирається чудово. І отак от можна впливати цим рычажком на сміття, воно добре вичавлюється і виходить. І виходить отаким от сухеньким.
Але ось це дуже сухе сміття, і чудово-чудово воно відходить, якщо так вичавлювати. Дивіться, скільки сміття. І ось каструля велика соку. Чудового соку, без м'якішу, без шкарлупиння, без насіння. І оце відходів. І відходи, дивіться, які сухі. Але нагадую, що це соковитискач не промислових масштабів. Це якщо домашнє використання. Зараз я буду консервувати, до того ж йому потрібно відпочивати. Стільки відходів, а оце сік. Величезна каструля. І відходи, дивіться, які сухенькі. Чудова помічниця цей соковитискач. Так, ну і, звичайно, це не все. Зараз покажу, що лишилось всередині. Зараз вже відкриваю однією рукою, бачите? Так, а всередині ось такий жмих. Дійсно, він трошки вологий. Я його так виймаю і показую, що тут ще всередині. Це теж треба враховувати всередині, ось тут отакі відходи. І ось цю деталь я вже змінила. Це вже в мене новенька. Зараз я покажу, яка вона була і яка вона, як виглядає новенька. Заявлено, що тут неймовірно чудовий пластик. На ньому навіть тут показано, ось, на ньому можна подивитись. Зараз покажу, як він виглядає. В мене вже є відео на рахунок цього соковитискача, і в мене давно вже запитують. Якраз зараз я вирішила показати при заміні однієї деталі. Минуло більше 5,5 років домашнього використання цього приладу. Доволі часто ми їм користуємось, до речі. І тільки зараз одну деталь, ось цю деталь, цей шнек, довелось вже змінити. Добре видно на пластику написано 3 тан.
На шнеку вказано, це пластик, який начебто екологічний і не шкідливий. Вирішила показати використаний і новий шнек. В зрівнянні якраз видно, наскільки стерлись ці борозди. Вони відпрацювались, ці борозди. Саме по ним проштовхуються овочі, фрукти, коли вичавлюємо сік. Вони якраз злизались. А коли вони стерлись, то між сіточкою та цим шнеком з'являється більша розщелина. І доводиться частіше чистити цей прилад в період використання. Майте на увазі, коли таке трапиться, такий шнек є в продажі, і взагалі ціна цього соковитискача, я одразу на цю ціну забивала ще й ціну запасного шнеку. От саме це можна мати на увазі. Але замінила я його десь через 5 років. І, звичайно, покажу, в якому стані соковитискач. Дивіться, всі гумки не ушкоджені, не пересохли, нічого не зламалось. Фільтр, сіточки в фільтрі, все в гарному, чудовому стані. Нічого не погнулось, зовсім не ушкоджений. Нічого не пересохло, ні відкрошилось, тобто все на місці. Це більше 5,5 років домашнього використання, до речі. Всі ущільнювачі на місці, все працює. І це по цей час. Єдине, я ж кажу, що ми замінили, це шнек. Чому я так детально показую? Тому що в мене питають, я ж кажу, що я давно виклала відео про цей соковитискач, і в мене два відео, де я вичавлюю. В одному відео я показую, як я вичавлюю різноманітні соки, їх дуже багато. Я там давила все, що бачила, навіть м'яту. А в другому відео можна подивитись через 3 роки цей соковитискач в якому стані. Але я дуже задоволена. Такої якості соку я навіть не знаю, де б я його вичавлювала. І заготовки на зиму готові.